Міні-футбольний клуб «Кардинал» не зіграє в плей-офф чемпіонату України з футзалу «Екстра-ліга». Причиною того стала поразка в Івано-Франківську місцевому «Урагану». Відкрили рахунок господарі вже на третій хвилині. Орест Боргун виявився першим на м'ячі після удару Юліана Горбатого і зумів пробити у вільний кут воріт. Досить швидко ураганівці подвоїли рахунок. Зробили вони це після розіграшу ауту, який завершився голом Ігоря Корсуна. Але довго радіти драконам не довелося. Практично відразу ж Олександр Басич відквитав один м'яч, подарувавши своїй команді надію на позитивний результат. Заради справедливості зауважимо, що в цьому епізоді м'яч опинився в ворота господарів після рикошету від Юрія Кіданова. Але авторство голу приписали все-таки капітану «Кардинала». На 13-й хвилині Роман Горпинич знову зробив гандикап «Урагану» в два м'ячі, забивши свій перший гол у екстралізі. Здавалося, що після цього «Ураган» заграє спокійніше, адже рахунок дозволяв це робити. Однак від ейфорії господарі майданчика почали в деяких моментах втрачати концентрацію. Це не могло не позначитися на якості гри. І вже незабаром Юрій Кіданов скоротив відставання «Кардиналу» до мінімуму. А за хвилину до завершення першого тайму досвідчений Сергій Піддубний зробив рахунок 3-3. Переможний гол «Ураган» забив в середині другого тайму. Ігор Корсун скористався передачею від партнерів і холоднокровно переграв воротаря, встановивши остаточний рахунок матчу 4-3. Футбольний клуб «Верес» завершив чергові двотижневі збори, які проходили на Львівщині. За цей час тренерський штаб червоно-чорної команди переглянув ряд гравців та підписали контракти з тими, хто в другому колі чемпіонату має підсилити команду. Контракти строком на 1,5 роки з клубом підписали захисники Іван Спичка, Ігор Коцюмака, Ярослав Рафальський і Микита Ткачов, півзахисники Ігор Малиш і Роланд Білала, а також нападник Антон Яременко. Контракти з «Вересом» також підписали воротарі Сергій Семено і Максим Тельньов, захисники Віктор Лиховатько, Денис Притиковський, Олександр Квачов та Ілля Пільтенко, а також нападник Павло Таргоній. Завершилася відкрита зимова першість Рівного з футболу «Меморіал Володимира Шморгуна». У неділю на запасному полі стадіону «Авангард» відбулися заключні матчі. У фіналі турніру зійшлися футбольний клуб «Садове» та футбольний клуб «Малинськ». Останні вибороли перемогу завдяки єдиному голу, забитому у першому таймі. Варто зазначити, що газон під час матчу виглядав не найкращим чином. Впродовж майже всього матчу падав мокрий сніг з дощем, який перетворив поле в багнюку. Третє місце в турнірі посіла команда «Калина» з Бугрина. Віктор Терещук у ритмі подій.